Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Поки одні депутати гинуть на фронті, Стефанчук продовжує займатися беззаконням. ЄС йому як кістка у горлі, він, мабуть, як Безугла, хоче, щоб їх всіх на фронті перестріляли. Влада заблокувала виїзд моєї колеги Вікторії Сюмар у міжнародне відрядження на запрошення Ради Європи, пише Федина. На конференції Ради Європи щодо боротьби з корупцією представника парламенту України не буде. На фоні зменшення уваги до нашої війни з боку міжнародних ЗМІ це нонсенс. На фоні відсутності посольства послів у більше як вісімдесяти країнах О О Н, які підтримували резолюції проти Московії, це нонсенс. На фоні відсутності послів у європейських країнах-партнерах, таких як Бельгія, Греція, Люксембург, Чехія, Велика Британія, Норвегія. На фоні неефективної роботи великої кількості послів, яких назвали, аби було, згадайте, тільки фахівчиня з дорогоцінного каміння у Болгарію, псевдоправоохоронниця Венедіктова у Швейцарію, екс-міністр оборони Таран, який не купив для армії жодного снаряду та ракетної установки, зірвав виконання держоборонзамовлення у Словенію. Днями я проводила певний аналіз щодо роботи дипломатів. Більшість посольств у світі працюють лише формально. У мережі їхня видимість завершується репостами Зеленського та основних новин. Часто не працюють сайти. Нема послів у Філіппіни та Таїланді, які є основними союзниками С Ш А та НАТО. Нема послів у Алжирі, які є країною середземноморського діалогу НАТО. Результати обіцяних Кулебою відкритих конкурсів невідомі. Остання новина за серпень були вони співбесіди. Міністр Кулеба розповідає, що ми будемо воювати лопатами, якщо закінчиться зброя. Так може давати працювати фаховим депутатам у міжнародних інституціях. Так може призначати послів і відкривати посольство і пильнувати, щоб вони ефективно працювали. Так може створювати ефективне міжнародне мовлення, а не вбухувати мільярди в єдиний марафон, щоб була зброя і допомога. Раніше Федина писала наступне. І знову українців мають за дурнів, пише депутатка Софія Федина, розносячи уряд Єрмака. Міністр Федоров оголосив збір величиною двісті тридцять п'ять мільйонів на десять тисяч дронів камікадзе. Не волонтер, не благодійний фонд, не військовий міністр, точніше цілий віце-прем'єр-міністр, представник уряду, оголошує волонтерський збір уряду, який би мав закладати гроші і визначити пріоритети, куди і як їх витрачати. Бо в Україні є гроші на все, на покривання грального бізнесу, який реально майже не приносить доходу в бюджет, на розпил по лобістських програмах, на стадіони, нові дороги, які кладуть в багатьох випадках по нормальних, а не критичних дорогах, на барабани чи прибирання Борисполя, і цей перелік можна продовжувати, але точно у державі з якогось дива немає коштів на дрони чи Б П Л А.
Хоча волонтери вже другий рік голосно кричать про потребу їх закупівлі, взагалі про запуск широкомасштабного виробництва на державному, а не волонтерському рівні. Міністр Федоров оголошує збір на дрони в той час, коли замміністра Маляр каже, що всі замовлення Міністерства оборони виконало і потреби немає. А з передової щодня кожен волонтер отримує десятки запитів на дрони. Люди знову і знову скидаються, люди платять податки і додатково видають частку свого невеликого доходу на допомогу Зе Ес У. А в цей час хтось закуповує для армії яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят одну, дизель по вісімдесят три чи здорожчує під час перевезення вартість на зимову форму. Хтось спокійно проплачує нульові непідтверджені контракти, нібито на зброю на тридцять п'ять мільярдів гривень. Ви скажете, що ви депутатка, робіть щось. Я і мої колеги надсилаємо численні звернення, піднімаємо ці питання з трибуни на комітетах, боремося з дерибаном коштів під час голосувань. Але опозиція у кількості двадцяти семи осіб не може замінити державну машину, в якій панує повна моновлада. А отже, якщо ніхто ні до кого у владних кабінетах не має претензій, панує повний монодерибан коштів, який може зупинити тільки розголос і дуже активна позиція громадськості. Так, ми не можемо в цій боротьбі кинути армію на призволяще і просто чекати, що держава одумається. Ми маємо безперервно допомагати нашим захисникам, але нарешті треба голосно заявити, що розкрадання ресурсів для Зе Ес У чи їх нефункціональне використання – це ненормально і це треба зупиняти. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.